Привіт, ми вдома. <laughs> Розпочинаємо нашу наступну серію випусків для Ютубу. Сьогоднішня тема буде дуже цікава. Вона буде присвячена продуктивному дню. Вона називається...
Секрети продуктивності. Все дуже просто. Ну, взагалі, знаєте, що хочете сказати ось до того, як починати по пунктам. Перше, це що більшість людей, вона непродуктивна. Вона діє просто, знаєте, так хаос. Сьогодні хочу, завтра не хочу. Сьогодні там ретроградний Меркурій, завтра не ретроградний Меркурій. Сьогодні я встала з тієї ноги, завтра я там встала не з тієї ноги. Та, це все, ну, типу, хаос, прокрастинація, відсутність мотивації і відсутність дисципліни, а також відсутність, знаєте, якоїсь такої мети. Да? І це все просто на нівець е, може будь-яку продуктивність знести. Але якщо говоримо по пунктам і простими словами, да, ми передаємо вам свій досвід, що додає нам продуктивності, що додає нам енергії, називайте як хочете, воно, в принципі, те на те й виходить. Да? І перший пункт, на який хочете звернути увагу, це те, як починається ваш ранок. Чому важливо те, як ти стартуєш свій день? Тому що від того залежить, як ти наповнишся енергією, як ти себе мотивуєш і як буде проходити він далі. Я не кажу, що серед дня вам ніхто не зможе, ну, там, зіпсувати настрій або сказати щось не те. Але від того, який заряд ми робимо собі зранку, залежить від та реакція, як ми відповімо, ну, наприклад, тій людині в обід, яка хоче нам щось зіпсувати. Да? І дуже важливо дотримуватися певних ранкових ритуалів продуктивності, я їх так назву.
Ну да, і взагалі, знаєте, дуже важливо саме, саме для того, щоб бути продуктивним, потрібно вибудовувати рутину. Ту рутину, в яку е, ти будеш рухатися зрозуміло, чітко, для тебе буде все, все зрозуміло, що робити кожен день, там, або там через день і так далі. Та рутина, вона якраз допомагає, вона звучить, типу, я в рутині, але ця рутина, вона, вона допомагає розвиватися. Спортсменам рутина роз-, допомагає розвиватися фізично, спортивно, досягати мети. Бізнесменам вона дозволяє досягти бізнес-показників. Але для того, щоб бути продуктивним у всіх сферах життя, потрібно вибудовувати цю рутину, і тоді е, ефективність ка пе де просто він зросте.
Дивіться, можу сказати, що так, день виграє той, хто почав його свідомо, а не з хаосу. І якщо взяти до уваги відомих спортсменів, відомих бізнесменів, всі як один кажуть, що вставати рано, писати цілі, робити рутину, займатися спортом. Я ще не зустрічала жодного такого, да, хто сказав, що лежіть до дванадцяти, нічого не робіть, і гроші самі до вас прийдуть. Ні, всі системно, дуже дисципліновано над цим працюють. Саме над ранком, хтось ще там і ввечері робить це, так? Без цього не буде, да? Ну, ніякого, скажімо так, успіху, тому що а, вона маленька перемога зранку, така Чітка установка на цілий день потім. І давайте пройдемо зараз, поділимося своїми а, практиками, які ми виконуємо а, щодня. А, починається все з того, що потрібно прокидатися в один і той самий час. Бажано, щоб у вас було, ну не бажано, щоб у вас було година, а то краще півтори, на те, щоб ви змогли зробити всі свої необхідні справи. Тобто, якщо, наприклад, на роботу на восьму, вийти із дому ви маєте в сім, да, то ви точно в шість маєте прокинутися вже для того, щоб це встигнути зробити. Або, наприклад, якщо ваші діти прокидаються там о восьмій, то ви маєте прокинутися точно о сьомій для того, щоб у вас була година на виконання своїх певних ритуалів. Для мене що це? Для мене це прокинутись, там, наприклад, о шостій тридцять, для мене це е, зробити йогу, для мене це е, піти на пробіжку, для мене це м, написати свій щоденник, так, для мене це прослухати медитацію, афірмацію, будь-що на, на ваше бажання. Так. Для мене це випити чашку каву. Так, це не про дисципліну, але це особисто моє, тому що до цього ви маєте додавати щось те, що ваше. Ну, тому що немає універсальних таких практик, так? І тільки після цього я вже можу починати щось робити, далі займатися або хатніми справами, або якимись робочими моментами. Це моя дисципліна, це моя рутина. І я багато разів перевіряла, що коли я цього не зроблю, то мій день починається потім з хаосу. Я не знаю, куди мені бігти, а що мені робити. Тому що в своєму щоденнику я пишу, наприклад, ці, ну, плани, цілі, що мені потрібно зробити сьогодні на день. І це мене мотивує, то потім пройшлася, подивилася, зробила, ну, не зробила, ок, не ок. Це вже інше питання, так? Але це все має бути структуровано і воно має бути. І потім ваш день, коли він має чіткий розпорядок, він іде так, як ви цього бажаєте. Не те, що, знаєте, ситуації або хаос впливають на вас і керують вами. Це ви керуєте цим всім.
Ви для себе вибудовуєте просто те, що для вас буде комфортно насправді, е, тому що якщо ви не хочете цього робити, ви там прям заставляєте себе через силу, то, ну, ваш ранок просто буде наповнений тим, е, яким, якимось негативом. Але треба зрозуміти, що навіть, е, вставати рано, йти на пробіжку, займатися йогою, це ж, е, теж, е, через силу, ну, певний час, це ще через силу, тому що, ну, як перший раз йти в спортзал, ой, так воно не хочеться займатися спортом чи там ще щось робити. Тому цю якраз рутину, яку потрібно будувати, спочатку робите, тому що потрібно це робити, е, а потім організм, е, мозок, тіло звикає просто до тієї рутини, і, і всьому вашому тілу стає зрозуміло, е, як починається день. Є маршрут такий чек-ліст, як в мене пройде день. І те, що Лера казала про те, що потрібно писати плани, да? На початку теж, е, воно складно, коли ти ніколи цим не займався, писати ці плани, що тобі потрібно зробити. А потім ти до цього звикаєш, що ти просто сідаєш, ти записуєш все. І Мозку вже зрозуміло, що потрібно робити в цей день. Тому що, а, начебто, ти це тримаєш в голові, ну, у мене все є в голові, да? Але коли ти себе виписав зранку це, ти прикинув, що тобі потрібно зробити. І навіть якщо ти не заглядаєш потім туди, десь ти такий сидиш, а оце я мав ще зробити, там, не знаю, податкову декларацію подати, наприклад, да? Ось точно, згадав. От. А якщо в тебе є чек-ліст, по якому ти йдеш, то взагалі дуже, дуже, дуже прикольно. От. Ну, взагалі, і хто працює в офісі, да, у них є там на день розклад, там це, от, то простіше. Але оця продуктивність, мабуть, вона більше потрібна тим людям, хто працює із дому і хто не може зібрати себе для того, щоб е, бути ефективним і працювати дисципліновано, послідовно і структуровано.
Ну, мені здається, що в офісі теж ти сам робиш свою дисципліну, тому що а, ти маєш там to-do list, ти маєш пишеш в блокноті, ну, коротше, хто як хоче, так і викручується, да? Тому що задачі мають бути виконані, щоб потім не отримати оцей наганяй. Я хочу провести такий е, життєвий, знаєте, приклад, як ви ходите в супермаркет. Дивіться, я завжди пишу собі список. Буває таке, що я його не написала. І коли я його не напишу, ну, я не те, що там накуплю багато зайвого, я не куплю те, що мені потрібно, тому що в моїй голові воно, ну, не тримається. Це не те, що в мене там з головою <laughs> щось не так, знаєте, просто що там пішла, щось подивилась, щось забула, і я цього не куплю. І тому так само, коли ви йдете в супермаркет, ви виписуєте базово, що вам потрібно купити для того, щоб не бігати, потім не щось там не шукати, не докуплювати і так далі. Так само і зі своїми планами, зі своєю ранковою рутиною. Ви робите все чітко по списку і йдете далі. І потім ви про це не думаєте весь день, розумієте? Я б ще забула сказати, для того, щоб я, що я роблю, мені дуже допомагає прокинутися замість кави, це пити багато води зранку. Багато — це десь літр, отак сходу за півгодини, і воно реально прокидаєшся і робиш. Підсумуючи такий перший пункт, ранок – це ваша запорука продуктивного дня потім. Як ви його почнете, так день і буде продовжуватись. Почнете з того, що нічого не робите, так і день у вас так пройде, там щось подивилась, там туди-сюди, там тралі-валі, ой, голуб полетів і так далі. Да? Ви самі ви обираєте, як це робити. І хочу тут плавно перейти до другого пункту, <laughs> але, можливо, його потрібно було назвати нульовий, тому що як ми прокинемося вранку, воно дуже впливає те, що ми будемо робити напередодні вечір і у котрій ми заснемо. Це все така банальщина, да? От ми думали, і те, що я там, знаєте, хочу сказати, що якщо раніше, наприклад, я могла лягти в другій ночі, прокинутися в шість, взагалі просто, ну, наче нормально, да, йти працювати цілий день, ну, можливо, там була якась трохи сонність, випила Red Bull і все чудово. Зараз я вже не можу собі такого дозволити, розумієте? Ну, тому що організм е, хоче, ну, не те, що хоче більше спати, він хоче більше відпочивати, да? І для того потрібно вибудувати свій комфортний режим.
Ну, <laughs> просто люди, хто, хто старше двадцяти п'яти, зрозуміють.
Можете почитати тридцять плюс, you are welcome. Да?
А що я хотіла сказати? Я хочу сказати, що є е, дуже багато там, знаєте, ці таблички, коли тобі потрібно заснути, щоб комфортно прокинути, оці біоритми, біоритм, біогодини твого сну, да?
Ти хочеш сказати?
Можете скористатися цими табличками. Можете просто для себе вибудувати методом тест, тестів і помилок. Ось я для себе, наприклад, зрозуміла, що мені е, потрібно лягти в кровать уже в двадцять три тридцять, закінчити всі свої справи, і я маю ще тридцять хвилин або полістати ленту, якщо я там щось хочу, да? Або почитати книгу, і є, но я маю вже бути в кроваті, і в дванадцять я точно маю е, просто відкласти свій телефон і вже спати для того, щоб я мала змогу в шостій тридцять прокинутися комфортно, без якихось цих. Да? І тому, будь ласка, зберігайте оцей режим, лягайте вчасно, висипайтесь ту, ту кількість часу, яку вам потрібно. Да? Це перший пункт. Другий пункт – не жріть на ніч.
О, да, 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 не жріть, будь ласка.
Як би там не було, так, ну, ми теж любимо, знаєте, там поїсти на ніч, подивитися якийсь там е, серіал, да, ми це теж все можемо, але ми почали відслідковувати за собою те, що коли ось це ми зробимо, да, а нам потрібно, щоб ми були ефективними і продуктивними на наступний ранок, воно не працює. Ти не можеш тупо прокинутися, в тебе є важкість, ти не можеш заснути е, і так далі. На ніч не їсти. Ну, на ніч я маю на увазі там після восьмої-дев'ятої, да? Ну, я не кажу, що там не їсти після шостої і все. Це вже зовсім інше. Але так, щоб ви відчували, знаєте, такий якийсь, ну, невеличкий легкий голод. Мені чоловік е, часто каже: Лера, ну що, потрібно або їсти, або спати.
Краще піти спати, да? Тому що о, просто енергія організму вт- витрачається на те, щоб переварити просто ту їжу, яку ви з'їли, особливо, якщо ви плотненько щось таке поїли.
Або їсти.
Тому, щоб якщо ви хочете, якщо ви хочете виспатися, то краще не їсти на ніч взагалі.
Чіпсики.
Якщо хочеться їсти, попийте водички і йдіть спати.
Ми тут, знаєте, не, не дієтологи, не нутриціологи. Ми не будемо казати, що, типу, там не їжте газованої, соку, там, типу, якогось джанк-фуду, типу, там, піці, цього. Це вже ви всі свідомі люди, і ви розумні. Ми продаємо те, що, що дійсно воно а, працює, так? Дуже важливо м, піклуватися про своє тіло, ну, тому що тіло, воно дає фізичну енергію, так? І це важливо. І без цього ви нікуди не зможете. Ну, і чому ми що ми ще завжди рекомендуємо, це займатися спортом, це бігати, це робити йогу, тому що це теж фізичне ваше здоров'я, яке надзвичайно впливає на вашу продуктивність. Просто згадайте, знаєте, коли, наприклад, ви, у вас щось болить, ну, там живіт болить, ну, таке буває, так? І ви просто, не то, що ви про, про інше думати не можете, бо коли голова болить, ну, це фізично неможливо, ну, працювати, щось там продумувати, коли воно щось в тебе болить і щось тебе турбує, да? Тому тіло це, це найважливіше.
Від себе добавлю, що, що я зрозумів, що в мене прям працює, це не прибирати вранці. Е, бо було таке, що додовго я прокидався, і оскільки у нас собака, да, я Кожен ранок просто брав пилосос і прибирав зранку. Потім я спробував це зробити ввечері. І насправді, коли це я роблю ввечері, по-перше, більше часу виділяється зранку. Тобто ти десять-п'ятнадцять хвилин, які витрачав там на пили, на пилосос, я просто трачу ввечері. А по-друге, я встаю, і в мене вже прибрано все. Все, в мене все. От знаєте, як кажуть, перш ніж сісти працювати, прибери на столі. Так, так само ти виходиш з кімнати, і в тебе все прибрано, все в тебе як з чистого листа починається твій день. Тому, якщо у вас є можливість, краще зробіть це ввечері. На картинці, яку малювала Лера, там написано «приберись зранку», да? Але в тебе, якщо не прибрано, приберись. От. Але в мене працює так, що краще це зробити ввечері і не витрачати свою силу, свою енергію, це зранку.
Але це знаєте, що говорить, в кого, ну, свої власні, ну, якісь вподобання, власні інструменти, і вам потрібно протестувати для того, аби воно працювало у вас. Тому що комусь краще прибрати зранку, комусь краще прибрати ввечері. І це ок. Головне виконати суть, розумієте, щоб вона була виконана. Ну, типу, використовуйте власні інтерпретації. Далі, про що я б хотіла сказати, ми вже частково про це торкалися, да? Третій пункт – це мати чіткий план, мати чітку стратегію, мати чіткий графік і розпорядок. Дивіться, тут ми говоримо про розпорядок дня, про розпорядок тижня, про м, якийсь, знаєте, план е, на день. Ми тут говоримо навіть про план на вихідні. Так, ви можете мені сказати, що всі люди різні, і хтось любить там без плану, а, і, і так далі. Да? Але я щиро вірю, що для того, щоб, якщо ти хочеш бути успішним і продуктивним, та, то тобі все одно потрібно мати чіткий план. Або, знаєте, як я е, завжди це кажу, можна так, ну, хакнути цю е, реальність. Наприклад, ви собі пишете плани на кожен день і залишаєте, наприклад, неділю, день без плану, день без графіку. І ви собі це вписуєте в графік. Розумієте, що ви робите? Ви вписуєте в свій графік день без графіку. Ви обманюєте свій мозок, мозок ваш знає, що є у вас план, і цей план, наприклад, нічого не робити. І це теж ок. І ви теж можете собі дозволити це, і це нормально, так? Тому що і, і, і відпочинок має бути, і ви можете там поспати, наприклад, там до, до пізніше, ніж ви встаєте зазвичай, і не зробити щось зранку. Але, розумієте, не зробити щось зранку, це можна раз на тиждень, раз на місяць, ну тобто, але якщо ми говоримо це вже кожен день, то це вже не система. Або зробити один день розпорядок, а п'ять днів ні. Ну це вже тоді е, ні до чого. Але ну, виділити собі один день щось не робити, це ок. І просто, ну типу там, без плану, куди хочу, тоді йду. Тоді, коли вам не потрібно бути продуктивним. Ну, тому що в вихідні вам, по суті, не потрібно бути продуктивним. Ваш мозок має, ну, там, відпочити. Ну, це, звичайно, не про нас, бо ми, <laughs> бачите, ми пишемо завжди на вихідні. Але це наш свідомий вибір, це наш графік і це наш розпорядок. Розумієте?
Працюємо, працюємо просто сім днів на тиждень.
Для вас. <laughs> Сім днів на тиждень, так.
Чіткий план на день, чіткий план, ну, на місяць, що, куди і як
Да, і потрібно розуміти, що якщо навіть ти така творча людина, яка там ой-ой-ой-ой, а я там це зроблю, і починаєш там, я зроблю зараз це, потім це, треба розуміти, якщо на меті є ефективність, то яка б ти не була творча людина, все рівно потрібно ем, робити це структуровано.
робити.
Потрібно будувати цей план, що зараз я роблю це, зараз я роблю це, якщо потрібно, я переключу, зроблю швидку задачу, а потім я перейду на більш глобальну задачу, і це має бути все структуровано, розписано пріоритетності, який проєкт іде перший, а який може трошки почекати і так далі. Тут вже більше, мабуть, про задачі, але і не потрібно розпилятися просто і розфокусовуватися на ось, ось так, на, на, на щось незрозуміле. Тому план якраз дає чітко, чітке розуміння, на чому тобі зараз фокусуватися в цей час, потім до чого перейти в наступний час і так далі.
Ось так. А, далі про що хочеться сказати, це, ну, якщо підсумувати цей план, це, це наше все, чітка структура – це наше все. А, навіть якщо ви творча особистість, навіть якщо ви там заядла езотерика.
Да, якщо ви е, прям така творча особистість, якийсь езотерик, який там все сприймає тільки як тільки поток прийде в голову, то, мабуть, вам е, потрібен помічник, вам потрібна допомога, просто яка буде е, якісь ваші дії структурувати або пушити вас е, тоді, коли потрібно так, стоп, зараз потрібно це зробити. Ну, чому багато людей не, не, не винаймають собі там помічників, які будуть це робити, які будуть структурувати все це. Ну, тому що або вони перше не встигають, да, а по-друге, вони там не хочуть чим займатися, вони там займаються творчістю, грубо кажучи, а інша людина просто вона все це структурує.
Да, бо з цього, ну, нікуди.
Да, ну, да.
Якщо ми говоримо про наступний е, крок, який має бути, е, у вас має бути мотивація, у вас має бути певна ціль, е, до якої ви, ви, ви хочете прийти. Ви, ви знаєте, для чого вам ця продуктивна робота. Розумієте? От, наприклад, коли е, ти нічого не хочеш, та, ну, ти можеш собі дозволити полежати на дивані, просто подивитися серіал, тому що тобі нічого не потрібно. Ну, а що тобі робити? На, на що, та? Нічого не потрібно, нічого не роби. І для того, якщо ви хочете розуміти, що вам потрібно, вам потрібно працювати над своєю мотивацією, над своєю цілі. Цілі і мотивація – це зовсім різні поняття. Да? Тут ще ми можемо говорити про ваші цінності, ми можемо говорити про ваші наміри. Це, ну, це, знаєте, це на окремий е, подкаст тягне, та? Е, тому тут я хочу сказати, що головне знати, для чого вам прокинутися ранком.
Що вас там чекає? Зовсім інший момент, коли ви скажете, що а мене там нічого не чекає, тоді це потрібно пропрацьовувати глибше на рівні там роботи з енергіями, на рівні а, роботи з цим, так? Ну, з вашою якоюсь підсвідомістю і так далі. Да? Тут ми говоримо про те, що потрібно розуміти, для чого я працюю, для чого я виконую цю задачу, що вона мені дасть. І коли ви знаєте, то, наприклад, це зараз таке, знаєте, там, ось ви там, не знаю, сіли писати якийсь звіт. Для чого вам цей звіт писати, та, наприклад? Тому що ви знаєте, що за цей звіт вам прийде зарплата, не знаю, там, тисячу євро, не знаю, там, додаткових, та? Ви знаєте, що вам треба його зробити, і ви будете сидіти його, і ви будете прокидатися, тому що у вас є оця мотивація, що вам прийде тисячу євро, і ви з цих тисячу євро купите те, що вас дійсно мотивує, та? Ну, воно працює тільки таким ланцюжком. Або, ну, якщо ви знаєте, на що вам потрібні ці гроші, вам потрібно заплатити за квартиру, за житло, і воно мотивує, тільки так працює. Коли немає мотивації, ви не працюєте, розхлябаність.
Да, знаєте, така а, гарна мотивація – це лінь. Всі ми люб-, любимо відпочивати. Для того, щоб не брати роботу на вихідні, для того, щоб не, не працювати вночі. Ну, дуже класна мотивація все зробити одразу добре, а, і вчасно, щоб потім не переробляти і так далі, щоб якраз звільнити той час на себе, для того, щоб ввечері подивитися серіальчик, яку, як, якщо комусь хочеться це робити, да, або на вихідних там кудись поїхати. І, ну, от я по собі просто, я дуже лінива людина, я не люблю переробляти щось. Мені краще зробити один раз добре, закрити цю задачу, ніж потім п'ять разів ходити, там, поправляти її, там щось і, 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 так, і так далі.
Тому працюємо над цілями, над мотиваціями, над цінностями і так далі. Так? Ну, я, напевно, останнє, що я сьогодні хочу сказати, так, це ми все проговорили, це все класно, але все одно е, потрібно давати собі час на відпочинок, перезавантажити мозок. Дивіться, це не, ви не маєте на два дні просто вимкнути телефон, якщо ви не маєте такої можливості, да, або якщо ви не хочете цього робити, ні. Але ви маєте, ну, там, наприклад, розуміти, що ці дві години я нічого не роблю, ці дві години я там дивлюся серіальчик, мені зараз буває інколи з цим важко, знаєте, <laughs> відключитися. Я кажу, Артем, ну давай, ну давай, ну давай, ну давай. Але це мої цінності, це мої проблеми, це мої пріоритети, да? Але в той же час, наприклад, я ходжу там з дитиною на пляж, я відпочиваю, тобто це є в моєму житті. І потрібно давати мозку перезавантажитись, відпочити, відпочити від соціальних мереж, відпочити від роботи, відпочити від ноутбуку. Ну, тому що так, ви можете працювати, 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 але все одно наступить якийсь момент, коли ваш організм, ваше здоров'я скаже, ні, ну давай почекаємо ще трошечки, да? Або просто не будуть приходити ніякі ідеї і нічого. І оцей баланс, його потрібно, ну це дуже важко, це, напевно, одне з найважчих тримати баланс того, що робити дисципліновано, структурно, бачити свої досягнення, результати і водночас дозволяти собі відпочивати, тому що всі йдуть або в занадто велику роботу, або взагалі в лінь, але вона має бути тут. І тільки ви можете зробити той баланс, як воно може працювати. Для цього потрібно слухати свій організм, слухати свої бажання. Да? Дивіться, якщо вам хочеться працювати, ну працюйте, раді Бога. Ну, типу, ви ж не заставите себе силою так взяти, сказати, все, я зараз сижу. Але якщо ви відчуваєте, що десь сьогодні не хочеться, дивіться, дисципліна, вона ж не те, що сто відсотків сьогодні, ну, беремо дисципліну, наприклад, за тиждень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятницю, кожного дня ми робимо сто відсотків. Так не буває. Ну, тому що ми, наприклад, в понеділок робимо сто відсотків, вівторок сімдесят відсотків, а в середу у вас там, наприклад, щось сталося, щось боліло, ви зробили лише п'ять, але зробили. Дисципліна – це зробити хоч щось, хоч трошки, розумієте, на крок, щоб бути на крок вперед, ніж ти сьогодні, щоб бути завтра на крок вперед, ніж ти сьогодні. А в четвер зробили знову на дев'яносто, розумієте, і воно так отак працює. Це така, але робити потрібно, ну, типу, кожен день, не запускати цей процес. Але якщо, ну, там, сьогодні вже ввечері не працює голова, ну вона, ви, ви не зробите це краще. Краще йдіть поспіть, відпочиньте і встаньте ще на одну годину раніше, і ви зробите це зранку. Ну, тобто, слухайте себе.
Ця історія, вона ж просто приведе вас до вигорання. І у вас просто не буде енергії. І що цікаво, що е, надмірна робота, да, без відпочинку і так далі, вона веде до вигорання. І надмірна, е, надмірний відпочинок теж веде до вигорання. До, ну, тобто до того, що в тебе не буде енергії. Тобто і в тому, і в тому випадку в тебе не буде енергії. І для того, щоб в тебе енергія була, тобі якраз і потрібно балансувати між роботою і твоїм відпочинком. Тобто цей баланс, він має бути між роботою, відпочинком, сім'єю, переключатися між різними задачами і так далі. Тобто зрозуміти, що ваше життя, та, воно складається із усього, да, із всіх сфер. Робота, відпочинок, сім'я, хобі, друзі, там десь рідня і так далі, і так далі. І щоб просто ніде не, воно не просідало, вам все потрібно охопити. І як це охопити? Це якраз собі зробити структуру, по якій ви будете, що коли ви приділяєте кому увагу і так далі. Звичайно, в наше життя постійно всі влазять. І по роботі, і, і е, родичі іноді, да, трапляються, таке влазять, е, типу, невчасно, да, там, в п'ятницю потрібно відео на завтра, грубо кажучи, да, і, і так далі. Тобто бувають такі дні, коли ти, ну, просто щось обламується, це життя, воно таке буває, але намагатися це потрібно. І коли кожен буде намагатися робити все дисципліновано і структуровано, і буде поважати якраз кордони інших, і розуміти, що ну, п'ятниця вечір, мабуть, людина собі вже запланувала щось. Немає нічого такого, що по роботі в тебе щось ввечері у п'ятницю приходило, бо це якраз Дві дисципліновані людини, одна інша в п'ятницю ввечері не пише, бо знає, що у людини є плани, наприклад, да, або на вихідних і так далі.
Продуктивність – це не про марафон без зупинки, це якраз таки про е, довгу дистанцію з зупинками в необхідному місці. Так? І ось це і є продуктивність. Відпочинок – це має бути частиною вашої продуктивної стратегії, вашої роботи, та, як ви живете. Це має бути частина вписана в стратегію. У підсумку хочете сказати, що продуктивність – це система, де є тіло, де є порядок, де є мета, де є дисципліна, де є відпочинок, де є чіткий план. Да? І ось ця система, вона важлива. Да? І без неї нікуди. Здавалося, продуктивність, що таке продуктивність і, і система? Але продуктивність – це і є система. Да? Тепер хочеться таке, знаєте, запитання до вас. А, а, а що з цього у вас, знаєте, так страдає найбільше? Я б хотіла сказати, що ну, там тіло, дисципліна, плани. Нам дуже цікаво, це б дуже нам допомогло а, з, і з нашими наступними випусками, і в формуванні нашої там програми, яку, над якою ми зараз а, працюємо. Так? Якщо ви хочете перейти з хаосу у, у систему, у результативність, ви можете нам написати, і ми подивимося, які інструменти можуть допомогти е, саме вам.
Того, щоб нам зв'язатися, ви можете це зробити під описом відео, є лінки, ссылки на наші соцмережі. Просто переходьте в Instagram до Лєри чи до мене і пишіть в директ.
І пишіть в директ.
І все, і ми можемо поділитися якимись корисними вправами і так далі. А взагалі-то підписуйтесь в Telegram. В Телеграмі дуже багато цінної, цікавої інформації.